Друзі, мир вам! Сьогодні у нас 2 грудня 2025 року. І це категорія відео, нецікаве відео, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Ви знаєте, проходить час, і ми починаємо хворіти. Хтось раніше, хтось пізніше, у кожного якась своя хвороба, якісь свої проблеми. І я хочу сказати про те, що як би ви не хворіли, щоб у кого не було зі здоров'ям, будь ласка, не втрачайте людяність, доброту, милосердя. Наші хвороби повинні нас робити мудрішими, добрішими, людянішими. Через будь-яку хворобу з нами говорить Господь Бог. Будь-який біль нашого ціла це діалог нашої душі зі Всевишнім, з Богом. Так відбувається. Очищення духа, душі і тіла. Коли у нас щось болить, то це сигнал від вищих сил, що ми по перше задумалися, чи все ми вірно зробили, в чому ми помилилися можливо. І одне з найбільших випробувань. Коли нам, боляче щось реально, болить, не втратити людяність. І ми повинні, ідучи по цьому світу, намагатися хоча б залишати після себе світло, не потоки темряви і руйнації. А світлом, добротом, милосердя, прощення. На жаль, людське життя ну, воно коротке. І період нашого здоров'я в когось він довший, в когось цей період коротший. Але ми повинні вчитися людяності. Особисто в мене. Порядка десяти хвороб, про які я не розповідаю. І Господь посилає мені, особливо в останні роки, систематичні проблеми зі здоров'ям. Ну, здається, одне уже перестало боліти. Там, нога не болить. Іду в транспорті їду. Дивлюсь, з мене течуть такі потоки крові. Не лікував уже деякий час руку, ліва рука, все, вже не можу. Я лише її тільки починаю пальчики згибати, шкіра в мене розтріскується кров тече, почала знову боліти ліва рука, починаю лікування. Набридло, набридло мазати руку лікувальними спеціальним кремами. І права рука під'єднується. Потім ще проблема, так? Тобто мене... Генетичні, біологічні проблеми зі шкірою. І вилікувати не можна його, розумієте? Але треба проліковувати. Проліковувати, інакше в мене суцільна валка перетворюється рука. І ці ж проблеми руками, вони не зменшуються, а збільшуються. Проблема з судинами. Проблема з головною біллю. Проблеми, я не буду пролічувати. Десь 10 хвороб, і одне оце це крутиться, крутиться, вертиться по всьому колу, і знову одна мене дещо в мене болить. хоч ну, до лікаря, напевно, придеться звертатися, але не хочу йти ще в Німеччині, але не буду розповідати, що в мене тривожить. Але я звертаюся до всіх вас, не втрачайте людяність. не втрачайте доброту, як би не було боляче. Коли здоров'я втрачається, коли життя в когось більш довге, в когось більш коротке, але воно прекрасне, і ми повинні бути людьми. Мої вчителі, дехто з учителів педагоги, дехто вже покійний царство небесне. Вони хворіли бідні. І я дуже гарно пам'ятаю агресію і ненависть до здорових людей. Здорові люди, а хочуть підвищеної уваги. Милосердя, доброти, прощення. Такі ж висякі пересякі, якби у них хоч трішки б наших хвороб, вони по-другому пробили. Я дуже гнівався, гнівався і буває на частину науковців там, і моїх вчителів гніваюся. І часто прошу Бога, коли ну, погано я хворію, кажу, ну Господи. Ну, дай мені твою милість, щоб не стати такими ж злими або злюмними на життя людьми, як стали мої вчителі. І за проблем зі здоров'ям. Пошли мені більше милосердя, більше доброту, більше розуміння молодих людей, людей, які страждають, щоб. Ну, щоб не було от цього зла, яке породжують хворі люди. Дійсно, потоки темряви, які залишилися після частини хворих людей, які хворіли і відійшли. На той уже світ, Царство Небесне все рівно, от і бажання перетворити життя оточуючих людей своїми хворобами в пекло. Звичайно. Коли ми хворіємо, коли я йду, у мене ці рани повідкривалися, кров це тече, да, тобто і, і в мене ще це були, це були, да, тобто і я не можу нормально йти ще під кульгою, так? І тут а, хтось мені з більш молодих людей починає там щось скаржитися, щось там погано. да. І я, я відчуваю, що я, я гніваюся, злюся, тому що ну, мені боляче, мені неприємно, я не можу, не можу зупинити цю кровотечу. да, Тобто тут і ще ж мікроби всякі, да, тобто ну що його робити? Вже думаю, да блін, ну все повідкривалося цими ранами, не допомагає. да, тобто. І, і ще й болить. І у такі моменти дійсно, я розумію, і вчителів своїх уже покійних, так, коли в них ще більш здоров'я з віком, у мене ж так само воно ще більш втрачається, генетичні хвороби більш загострюються, розумієте? Це життя, воно не таке довге, воно коротке. І я відчуваю, що я бачу, що я, я стаю сердитим уже, так? Уже я роздратований, вже от і е, бачу, що починаю зриватися навіть з моїм коханим хлопцем, там він мене молодший віком, е, і я вже бачу, що я щось можливо йому сказав на емоціях, да, бо мені я не хочу, мені неприємно перелічувати, перелічувати, що відбувається. Що мене болить, що не виходить в е, плані відновлення здоров'я. І... Я потім починаю після молитв до Бога, до Вищих сил, навпаки, намагатися проявити більшу і увагу, і милосердя. І... Усвідомлювати про те, що мої хвороби це мій діалог з Богом. Мій діалог з Богом. І якщо Богу потрібно, щоб ці 10 хвороб довели мене до закінчення життя, десь 50 років, я дотягную все. Якщо дотягну до діду. Що ж, така воля Божа буде, розумієте? Світу і життю від мого відходу біологічного. Якщо ну, ми не такий вік, припустимо. Ні холодно, ні жарко. Будуть інші люди, буде життя продовжуватися. А життя після смерті існує. Розумієте? Треба лікуватися, я лікуюся. Треба боротися за життя. Але розуміти про те, що ми в цьому світі, всього-навсього, ну, ми гості. Ми прийшли сюди, і одного разу ми будемо відходити. Розумієте? Хтось раніше, хтось пізніше. Але ми повинні залишатися добрими. Дійсно. Не дивлячись на свої мінуси, радіти і дрібні. Також наші хвороби. Вони дають нам можливість впливати, впливати на інших людей, стукати в душі інших людей і закликати людей до людяності. Розумієте, до людяності. До милосердя, як хвора людина, яка на біологічному рівні хворіє різними хворобами, я починаю інколи сваритися з деякими з людей хворих, які мають владу, наприклад, над іншими людьми. Науковці вже хворі. так? І дехто мені колись говорив такі речі неформально. Любомир, Павіл, моє морське ім'я. Та я вже давно міг чи могла померти. І я борюсь за життя. Тут маса всього і куча, куча, куча всього, щоб тільки ще пожити. Щоб тільки продовжити. Це диво, що я живу далі. І я, будучи хворою людиною, на мене потім ображалися. Я, знаєте, як юродиво, як проводиць, починаю говорити, не, ну недослівно поясню, ну, я такі, така людина ненормальна, що в очі це може випалити. Я кажу: ну, а це результат. От подивіться на результат цього. Да, якби ви вчасно завершили ваш шлях. То напевно ви цим би людям життя не зіпсували. Розумієте? За життя треба боротися. Але як же так трапилося, що хворіючи, продриваючи свій вік, ви почали ненавидіти життя, ненавидіти молодих людей, ненавидіти для вас їхні проблеми стали дрібницями. Ви перетворились чудовисько. Хіба ви цього? Не помітили? Ви перетворилися в монстрів, у руйнівників життя. Ви стали зомбі. Розумієте? Просто ходячими зомбі? На мене такими очима дивляться, знаєте, не розуміють. Останьте ж більш людяними, не, не дивлячись на те, що ви так хворієте тяжко. Не чують. Ні. Звичайно, треба боротися за своє життя. З віком хвороби тільки загострюються, я сижу в мене дещо були зараз. Ох, ці ж проблеми з шкірою, коли вавки від... від... з'являються є. Ну, довго пояснювати і білі хада. да Це одна із хвороб, але ми не повинні втрачати людяність, розумієте? Не повинні втрачати доброту. Не повинні перетворюватися в енергетичних вампірів, які. Знищую життя. Наприклад, якщо у мене за мої 38 років ну не вийшло щось досягнути у житті, були якісь серйозні невдачі, то я бажаю некровним чужим людям. Молоді люди, поки ви ще тримаєтеся, ви здорові та будьте більш щасливі, чим я. Дійсно, Досягніть цьому житті набагато більшого успіху і щастя, щоб ви були щасливі і здорові. Мої хвороби це мій діалог з Богом, зі Всевишнім. Ну це ж Бог посилає ці проблеми різні, які не відпускають мене, так? Стимулюють мене до більшої молитви до Бога, до якогось більшого смирення через цю біль, яку я проходжу, щоб був кращий діалог з вищими силами. Розумієте? Молоді ж ці люди в цьому не винні, хай вони будуть більш щасливі. І мені ж зіпсували багато в чому То Мої вчителі смертельно хворі. І щоб померти в кінці кінців і тому темряви залишити. Ну я вже перед смертю і не помирився з диким, жаль, я Кажу, великі ж ви грішники і грішниці перед Богом. Да хоч на смертному ді, да розкайтеся, чудовиська на духовному рівні. Чи вже зовсім збожеволіли, у вас мозок не працює. Паражіте, паражітьки! Гніва не вистачає. Ну, Потім вибачився, звичайно, бо хвора теж людина, знаєте, що за типовим морози інколи Крейзі, теж рівень. Залишаємося людьми, дорогі друзі. Це дуже важко і складно, будучи ще хворими, але не втрачаємо людяність. Ваш Любомир Погоявленський.